Усім привіт! Ви на каналі Коля Фасоля. З вами сьогодні знову я, Прикарпатський Ігроман, і ми граємо далі у Cities Skylines. Розбудовуємо місто і йдемо до позначки в п'ятсот тисяч. У минулій грі ми з вами е, е, займалися риболовством, а також прокладали пароми. А в цій серії, звичайно, я особо такого нічого не розбудовував. Просто розбудовую далі своє місто. Ось бачите, я вже побудував і ось тут такий район. Я назвав його Галицький. Провів вже до нього воду. Тобто ось так я маю по цій дорозі розбудувати повністю цей район. І також уже зробив оцю е- частину міста. Тут треба теж буде зробити пішохідну зону і більш таку відпочивальну. Так, проклав я ось тут уже кінцеву ЖД-станцію, яка з'єднується з нашими гілками метро. Так, якщо подивитися на мапу, ось ця гілка метро йде звідси. Ну і вона під'єднується до нашої старої гілки, яка приєднується до ось цих терміналів двох: залізнодорожнього і е, авіатерміналу. Ну, а друга гілка у нас іде ось тут. І давайте я включу ось так. Е, друга, ось бачите, метро їде. Другу гілку я вже побудував ось тут. Побудував такою я сходинкою її. Тут у мене теж буде, ну скажімо, пішохідна зона і жилий район. А ця гілка метро йде у нас до цього району Галицького. Ось тут бачите. До речі, на цей район тільки поки що і метро і ходить. Більше тут ніяких у нас немає ліній сполучень, тільки ось метро. Так, і ось тут вона далі проходить через річку, по мосту. І в житловий масив заходить під назвою Польовий. Тут, де у нас розташовані наші поля. Так, іде, йдуть, бачите, я тут навіть трасу трошки розширив, для того, щоб можна було з-під землі випустити лінію метро і протягнути її над дорогою. Тому що я не міг ніяк тут прокласти, тут дуже багато треба було переробляти, і тут дуже низько, получається, лінія получалася. Тому я зробив її повітряну, ось так вона виглядає.
Ось. В принципі, більш-менш нормально. Так, дуже багато у мене появилося вже автомобілів. Коротше, потихоньку все починає функціонувати, з'єднуватися, тобто машин стає більше, тому що у нас промзона теж зростає. Все одно є ось такі, бачите, значки. Але якщо подивитися на мою ось цю територію, де в мене взагалі вже, в принципі, ось тут була пустота, пам'ятаєте, по-моєму, в двадцять першій серії, якщо хто не бачив, то можете подивитися, то тут у мене взагалі вже нічого не було. Я ж казав, що я цю територію навіть хотів вже віддавати під, під житлові комплекси. Але ось бачите, я лишив, коротше, я навіть будинки не розбирав, не розбивав, вони самі по собі руйнувалися. І, коротше, бачите, все, ось бачите, відроджується одним словом. А, так, теперішня задача моя сугубо будувати якомога більше житлових будинків і, і застраювати такі території, де я ще їх не застроїв, скажімо так, де у мене є якісь прогавини. Ось бачите, якось тут, наприклад. Тут, в принципі, я поклав комерцію, але чомусь комерція вже так е, дуже і не будується. Бачите, вже навіть появився значок розбудовувати свою промислову зону. Ну, тобто не вистачає вже нам е, будівель в промзоні. Так, е, розбудовувати я буду її, цю промзону, ось тут десь. Бачите, тут є ще місць багато, в принципі, і ось тут. Також у мене ось тут є невеличкий е, такий участок. Е, можна і ось тут трошки накласти. Е, в принципі, все одно будинки будуть руйнуватися і місця будуть вільні. Але про запас, щоб не забути, бачите, ось тут. Е, в принципі, тут все у мене нормально. Бачите, значків взагалі ніяких нема поки що. Е, до речі, проклав я і потяг кольцевий другий, забув я сказати. Ось бачите, до речі, він і їде. Якщо включити, бачите, що оцей потяг у мене курсує. Так, ось ця лінія, ось вона. Це у мене потяг курсує по цій лінії, переміщається сюди. І на цій лінії тільки два маршрути. Ось бачите, отут він курсує по цій другій лінії. І е, прибуває він на ось цю платформу. Е, тобто ця лінія, вона з'єднує е, ось цей наш авіатермінал пасажирський і е, залізничний вузол ось цей. Бачите, аж тут дуже далеко. Е, ось звідси він з'єднує е, по цій другій лінії е, Залізнодорожний термінал і авіатермінал. А друга лінія, яку я побудував, ось вона. Це у нас круговий потяг. Як я і казав, він йде по ось цій лінії. Тобто по внутрішній лінії поїзд їде по колу, але робить нашу, скажімо так, останню зупинку, і першу і останню він робить ось тут, в цьому терміналі. Тобто в нашому старому терміналі. Давайте я не буду крутити карту, ось так буду показувати наглядно. Так буде, я думаю, краще. Тобто поїзд виїхає звідси, їде по внутрішньому колу, проїхає сюди, потім проїхає сюди, ось тут містом курсує, потім проїхає ось цей, скажімо так, переїзд і не їде на аеропорт, а просто проїхає мимо і їде ось так по колу, ось на цих зупинках зупиняється. Потім переїхає на оцю другу, ну він, в принципі, їде по другій лінії, він просто проїхає по цій другій лінії, заїхає сюди на це, на цю зупинку. І знову по другій лінії курсує. Ось, напевно, він і їде, так, це він. Сюди він заїхає, потім сюди. І потім він, бачите, ось тут навіть видно, що поїзд, який курсує по внутрішній лінії, він їде ось сюди, до цієї зупинки. І потім зупиняється ось тут і вертається у свою початкову точку. Так, а тепер ось цей внутрішній потяг, він стартує звідси, з крайньої лінії, заїхає сюди. І вже ось тут, якщо ось так подивитися, ось тут він проїхає на зовнішню лінію. Це його, ну, скажімо, напевно, вже друга зупинка, ну, можна сказати і перша, можна сказати і друга. Перша зупинка в нього таки перша, це початкова ось тут. А тут у нас вже друга зупинка, третя, і так само по такій же самій лінії він іде так навколо, так само по, вну, по зовнішній, але по цьому першому, ось, до речі, він і їде. Ось їде потяг, ось. І проїхає по цих лініях. Так, і проїхає по цих станціях, ось тут, тут, тут. Так само робить коло, ось тут проходить. А потім проходить ось тут, тут, тут.
Е, і не заїхаючи от сюди, проїхає мимо поворота. І так само заїхає на цю станцію. І потім з цієї станції він заїхає на ось цю, потім на цю. І так само фін-, фініширує ось тут. Бачите? Ось знову він відправляється. Тобто, як я і казав пару відео назад, що по ось цих лініях залізнодорожніх буде курсувати по два потяги. Один буде курсувати по внутрішній лінії, а другий буде по зовнішній лінії. Але, в, в принципі, їхні початкові і кінечні станції знаходяться в різних точках. Тобто по зов-, по зовнішній їде з цієї станції, а по внутрішній ось з цієї. Так, треба закрити. Ось з цієї. Ось так. В принципі, нормально. А якщо подивитися на лінії сполучення, то потяг, потяг трошки менше перевозить пасажирів, ніж метро, але все ж таки все одно він перевозить досить нормально. Так, по поводу нашого парома, що в минулій серії ми прокладали. Я взагалі не дивився, от я пограв, от трохи розбудував, навіть на паром не дивився, якось і не було інтересу. Ну давайте подивимося. Я думаю, що небагато все одно у нас пасажирів, по нулю. Хоча, в принципі, в принципі, вони мали би пересуватися, але я бачу, що взагалі їх тут немає. Так, ось паром, паром не дуже користується таким попитом, можна сказати, взагалі не користується. Не знаю, може просто тому, що е, ось ці зупинки не дуже близько стоять до житлових зон, тобто треба все ж таки робити їх ближче. А, ну це узбережжя, як-не-як. А, в принципі, паром це у мене така була, ну, не основна задача, я просто хотів його покласти, е, так скажемо, щоб він просто був. Е, якщо ми перейдемо до парома, в принципі, так, техніки десять. Е, так як у нас взагалі дуже мало е, користується нашу техніку, то ми можемо просто е, зменшити кількість наших. От нажимаємо, е, о, так, нажимаємо особливості про маршрут, і ми бачимо, що тут у нас є десять із десяти. Е, можна зменшити, покласти, наприклад, ну, нехай буде три. Ось так.
Поки що. Е, я думаю, що потім я буду розбудовувати ці території. І е, тут у мене все ж таки буде більше е, житлових зон, і вони будуть трошки ближче. В принципі, тут близько, але тут я паром таки не клав. Ну, тут ще може якось щось могло би і бути. В общем, одним, одним словом, паром як паром. Звичайно, все одно я буду запускати, хоч він, і я бачу, що з тої сторони він неприбильний, з цієї сторони все одно я буду його запускати. Але я хочу все ж таки розбудувати ось ці території, закласти їх, тоді вже ми будемо подумувати, чи пускати його, чи ні. Але я все ж таки думаю, що я сто відсотків його пустю. Так, ну що, давайте ще я добудую хоча б ще до ось цієї дороги нашу територію ось цю району Галицького. Так. Звісно, що... Так, секундочку. Так, так само буде найкраще, напевно. Так, як виключаю прив'язки. Так. Угу. Давайте ось так. Ось так. А ще краще було би ось так. Є. Тут у нас є дорога на цю сторону. Тут теж можна буде щось розбудувати. Бачите, я навіть ось тут зробив невеличку промзону. Ось таку. Було вільне місце, не знав, чим забити. Будинки не хотів класти, тому що у мене тут все ж таки, якщо включити, то велике є забруднення. Я не хочу класти житлові будинки поруч з забрудненими зонами. Тому ось вирішив тут покласти невеличку промислову зону. Так, поїхали далі. Так, тут у нас є це ж дорога, це шосе швидкісне. Так, давайте звідси теж зробимо якийсь з'їзд і додамо її до цієї дороги. Так, ось тут треба, напевно, поміняти все ж таки. Ось так. А, а тут у нас теж є швидкісне шосе. Ну то давайте з цього кольця дорогу під'єднаємо туди. Але е, тут можна, в принципі, покласти буде трошки ширшу дорогу.
А ще краще зробити заїзд на ось цю нашу, цей повітряний шлях. Неправильно сказав, ось бачите, такий. Спеціально зробив, щоб машини не переїхали через ось ці дороги, купа перехрестя. Так, зробив я спеціально для того, щоб машини могли з'їхати ось тут, на цю швидкісну дорогу, а не їхати по ось цих от зонах жилих і робити якісь пробки, дуже довго переміщатися. Ну, наприклад, звідси можна буде з'їхати машині і попасти зразу на ось цю промислову територію. Ну, якщо їм, звичайно, треба. Так, то давайте підключимося. Беремо. Давайте ось так. Ну, а тут давайте ось так, лише треба опуститися. Так, як краще все ж таки. Давайте, напевно, ось так. Ні, так не дуже добре. Секундочку. Так, звичайно, це вже будівництво міста на оцих півмільйона, як я і казав на початку, коли я починав будівництво, що я хочу зробити місто, постаратися зробити місто на півмільйона. Звичайно, що така вже рутинна робота, тобто ви прокладаєте якомога більше робите ось таких зон, щоб там якомога більше було території для, скажімо так, прокладання будинків, доріг, які би зв'язували, наприклад. І вже менше стараєтеся там роздивлятися, там, які дороги мають бути, і де вони краще будуть проходити чи ні. Робите основні головні з'їзди. Так, ну що, давайте ще замінимо ось цей, цю частину дороги. Ну, давайте на ось таку. А, так, може давайте і ось тут поміняємо. Ось так. Так, тут я хочу покласти а, стадіон. Так, у мене ще, звичайно, є будинки, які я, а, споруди, які я ще не поклав. Ось, наприклад, у мене є різні стадіони. І подумаю я ось тут покласти якийсь стадіон великий, побільше. Ось давайте. Ось такий. А, стадіон виробляє, скажімо так, дуже багато шуму. Тому я стараюся його так класти в таких районах, от, наприклад, як тут. Тут у мене і траса проходить, і, в принципі, міст є. Скажімо так, навколо стадіону краще всього класти комерцію. Ось цим я і займуся, тому що комерція, ну, скажімо, вона трохи поглинає той шум, який стадіон робить. І уже за комерцію, давайте ось таку дрібну комерцію, а вже за комерцію можна класти висотні будинки. Ну, в принципі, я так роблю. Я не знаю, як хто робить, я так роблю завжди. Мені здається, що так само найкраще. А, так. Давайте по сітці зробимо. Давайте ось так. Так, тут так само. Я не думаю, що тут дуже багато буде машин, автомобілів, які тут будуть їздити. Я не думаю, що їх тут буде багато. Тому я якби дороги не роблю дуже такі широкі, великі. А тако трошки все ж таки зробити треба. Так. Тут у нас паром. Так, тут у нас що великий заїзд. А, тут, в принципі, можна зробити просто. А, ну, давайте, давайте ось так. Є. Ну, ось так. Район такий. Не кладу я під сітку, прям щоб було рівно, по кліточках рахувати. Я розумію, що коли кладеш рівно по сітці, то більше поміщається наших будинків. Але самі бачите, що тут берег. Я хочу забудувати як умога щільніше, але по всій е, карті. Ось бачите, як тут. Тобто я не лишаю якийсь квадрат, не будую квадратом, а по приводу немає нічого. Тобто навіть по приводу я ось стараюся забудовувати. Не знаю, що я тут буду класти комерцію чи будинки. Поки що нічого не кладу, лишаю ці квадрати голі. А вже пізніше буду бачити. От бачите, тут у мене комерція потребується. Тому, в принципі, можна буде покласти потім і комерцію. Так, що стадіон тут є. Давайте подивимося, що в мене ще є. Більше стадіонів тут класти не хочу. Лишаю ще, ось, бачите, є різні такі споруди. Скажу наперед, лишаю я для того, щоб ось тут, щоб ось тут побудувати пішохідну зону і тут так, також якомога більше покласти різних таких унікальних споруд.
архітектурних, щоб, скажімо так, заманювати сюди до нас нових туристів і покращувати наше становище. Ну що, сьогодні ось таке відео, не дуже воно, скажімо так, повчальне. Це відео знов з розділу, яке не повчає, а просто показує, на якому я етапі і чим я займаюся. Тобто цього ще тут нічого не було. Бачите, я вже провів основні дороги, артерії, я завжди так роблю. І змушений вже був підключити ось цей термінал такий, тому що я почав розбудовувати, і бачите, ось цей район Галицький. Він почав зростати, але тут у мене не було ні автобуса, ні тролейбуса, в общем, не було нічого. Тому я і вирішив, тут тільки було ось так, я почав будувати лінію метро. Ось я її провів до це, і все, і зупинився. А потім зрозумів, що якби не дуже, ну скажімо так, мешканці або гості, або люди, які переїхають у моє місто, не дуже швидко заселяються, тому я вирішив е, протягнути дорогу і ось тут уже зразу зробити термінал. Я понакладав доріг, е, ну, я не знаю, може я все ж таки їх поміняю, це просто поки що, ну скажімо, дороги е, для того, щоб просто з'єднати одним словом. Може я цю дорогу сюди поверну, скорше всього, щоб з'єднати усю основну дорогу. А ця дорога у мене буде виходити, ну, скажімо, десь ось тут, напевно, скорше всього. Е, ну і ось так от. Потім тут я теж все розбудую. Е, і я ось проклав мет- лінію метро, е, підключив, коротше, потяги. Коротше, тут все запрацювало. І е, скажу зразу, що мешканці масово почали з'їхатися, і це дуже швидко почало розбудовуватися. Е, тому ось я змушений був прокласти це все. В принципі, е, ну скажу так, тут, на цій території, що тут є, я, напевно, вже нічого класти не буду, тобто я маю на увазі із залізниці, не метро, не потяг. Е, прокладати вже, напевно, не буду. Все ж таки я тут е, буду пускати автобус. Я ось бачу, вже у мене е, появилася основна ось ця, бачите, лінія. Напевно, автобуси я буду пускати е, по ось цих основних вулицях, по основних лініях, е, артеріях нашого міста. Ось бачите, вона починається, іде, проходить Галицький район, проходить вона повністю, так, проходить повністю по е, нашому ось цьому району західному. Ось так, якщо приблизити, бачите, вулиця проходить. Потім проходить сюди, потім проходить сюди. І е, Бачите, тримає напрямок прямо по узбережжю. Ось так можна буде, в принципі, прокласти наш автобус сюди. І, звичайно, ось цей термінал я лишаю. Я його не буду розбирати, він тут так у мене і лишиться. І е, коли я вже максимально розбудуюся, коли я буду мати вже п'ятсот тисяч мешканців, е, то, напевно, я буду робити таке відео, де я буду видаляти всі автобуси і буду понаново їх перекладати. Тому що е, їх у мене багато, але вони, скажімо так, функціонують трошки не так, як мені би хотілося. Деякі лінії, в принципі, заповнені, а деякі лінії порожні. Тобто, от якщо там їде дев'ять чоловік чи вісім, це що це за лінія? Ну, коротше, будемо це прокладати, буду старатися, так скажемо, сіткою. Ось якщо глянути на карту, тобто прокладати ось так сітками. Звичайно, тут у мене всі дороги, вони закручені, нема прямих доріг. Ну, будемо старатися так, щоб було по прямій. Наприклад, відси сюди. Тобто з аеропорту нам треба мати сполучення і з цю територію, і з центральну територію, і з приморську територію, і з оцю територію, і, звичайно, сюди. Ну і на район Галицький. Тобто обов'язково ось шість маршрутів, які обов'язково треба буде із нашого аеропорту робити, це оці, що я назвав. Ну, також бухта Краба. Бухта Краба можна, наприклад, зробити е, так само, але по других е, е, лініях. Ну, це, в общем, велика робота. Я навіть не знаю, коли я буду знімати відео про це. Спочатку треба розбудувати до п'ятисот тисяч мешканців. Поки що у нас є чотириста сімнадцять тисяч. Ну, одним словом, поки що на такому етапі моя гра. Так, в одно появляються ось такі будинки, їх треба розбивати, руйнувати. Ось бачите, вже і комерцію хочуть, ну, мої мешканці, тобто їх дедалі більше стає і треба дедалі більше комерції. Так, ну що, ось таке відео, ну не знаю, воно е, так, просто як обговорення. Будемо будувати далі, будемо розбудовувати, будемо дивитися, де у нас слабкі місця.
І будемо виправляти. Але наперед скажу, що не дуже легко це вже робиться. Коли маленьке містечко, то його набагато проще і будувати, і за ним стежити. Ну, а це вже у нас дуже величезне, дуже багато різних проблем. За всім повністю не вспіваєш, тобто не просто, одним словом. Що ж, дякую за те, що підписуєтесь на канал. Дякую, що іноді лишаєте коментарі. Ви були на каналі Коля Фасоля, з вами був Прикарпатський ігроман. І зустрінемося у наступному відео.